Театр починається з кнопки «Play» на твоєму смартфоні, і ти обираєш найзручніший час, коли розпочнеться вистава. Сьогодні на аудіосцені театру Лесі подкаст-перформанс «Як моя мама зіграла в російську рулетку» за п'єсою Людмили Тимошенко у режисурі Тетяни Фролової. Приємного прослуховування.
Моя мама – чайник. Вона чинить супротив усім благам цивілізації. Гаджетам, кредитним карткам, електронним квиткам. Натомість курить звичайні цигарки, читає паперові газети, розв'язує кросворди, дивиться телек. Смартфона вона не хотіла, як ми її не вмовляли. Років вісім мама користувалася кнопковим телефоном фірми «Алкатель». І коли він почав фардебачити, сказала, що хоче такий самий, бо звикати до нового не її коник. Два місяці тому ми купили їй новий «Алкатель» старого гатунку. Він тримає батарею десь три дні. Мама живе в Ірпені. Квартиру вона виграла в національну лотерею «Лото-забава». Це ще один мамин бзік. Вона азартна, як Філ Айві. Ну, в сенсі, не грає в казино, а весь час збирає кришечки від пляшок, стрічки від цигаркових пачок, наліпки на молоці і приймає участь у всіх акціях. Її квартира завалена отриманими за виграшні бонуси пледами, рушниками, кружками і іншими менш потрібними речами. Ну, не те, щоб їй весь час фортунуло, просто той, хто весь час грає, щось та й виграє. Історія з квартирою – справжнє диво. Брат Сергій перебрався з родиною в Київ, а потім і я з сім'єю приїхала до столиці. Мама залишалася у Львові і сумувала. Пробувала по черзі жити то в нас, то у брата, але не змогла, бо звикла до свого укладу. Тож вона повернулася і далі розв'язувала свої кросворди, дивилася свої серіали і курила у витяжку, по сотому разу перечитуючи Достоєвського, Толстого.
Аж раптом мама виграла квартиру в Ірпені. Усією родиною ми допомагали їй робити ремонт, клеїли шпалери, вішали штори, люстри, встановлювали пральну машину і бойлер, заставляли підвіконня геранями, фікусами, прилаштовували пледи, рушники та інші менш потрібні речі. Звідти їзди до мене сорок хвилин, до Сергія двадцять. Мама була щаслива і біля дітей, і звички міняти не треба. Час від часу радісно повідомляла про черговий відкритий парк чи сквер для прогулянок, запрошувала в гості і сама до нас їздила кожного тижня. Тішилася реліктовими ірпінськими соснами, що їх бачила з вікна. Ці сосни – візитна картка міста. Казала, що за все своє життя почувалася найщасливішою саме тут і зараз. Коли почалася війна, мама відмовилася переїжджати до нас. Ну, звички то святе. За рогом магазин, за іншим церква, трохи далі сквер і бібліотека, в якій мама олдскульно раз на тиждень брала книжку. Ось тут в неї завжди лежить газета, тут пігулки, а там ікона стоїть. А й кому я треба? Я стара жінка, красти в мене нічого. Ніхто мене не троне. Потім почали бомбити Гостомель. А це дуже близько. Все одно нікуди не поїду. В Гостомелі військовий аеродром, а у нас нічого немає, лише парки і сквери. Потім почали бомбити Ірпінь. Діти, лишіть мене в спокої. Ніхто не чіпатиме мирних жителів. Їм треба траса до Києва. То краще ви до мене перебирайтеся. Потім в Ірпіні підірвали міст і пошкодили електропостачання. Сполучення до Києва більше не було. Мама, ти телефон зарядила? Зарядила. Не дзвони. Лише пиши смс вранці і ввечері. Потім відключили воду. Мама, ти води набрала? Набрала. Потім почали поступати повідомлення про розстріл мешканців з приватних будинків і фотографії розбомблених житлових кварталів. Мам, День без відповіді. З села Романівка почалася евакуація. Прорахувала маршрут. Від будинку мами до села Романівка пішої ходи сорок хвилин. Там людей проводять під мостом на дерев'яних переходах і забирають автобусами. Мам, тобі треба до села Романівка. Виходь від супермаркета по трасі наліво, речей не бери, лише документи. День без відповіді. Доця, а в мене все нормально. Газ є. Я бульби яєць наварила. В мене всі сусіди, що в будинку лишилися, ночують, бо в них електроплити. А в мене газова. Вони мене годують червоною рибою, поють коньяком. Мама, тобі треба терміново на Романівку, інакше Сергій за тобою поїде і його по дорозі вб'ють. День без відповіді. Фотки з ірпінських новин про розстріляні сім'ї у власних авто. Вони намагалися прорвати блокаду міста і повідомлення про численні вибухи у житлових масивах. Мам, а в мене все без змін. Якщо ти не вийдеш сьогодні, Сергій за тобою поїде. Дві години без відповіді. Доця, ми з сусідами вийшли, а вони почали стріляти. Ми повернулися. Ще через три години. В нас відключили газ. Дивлюся погоду в Ірпіні. Вночі мінус дев'ять. От трендець. Наступного ранку я написала: «Мам, сьогодні восьме березня. Уряд Р Ф зробив заяву, що на честь свята дає для евакуації всі зелені коридори. Терміново виходь до села Романівка!» Мама й сусіди пройшли тим зеленим коридором на свято восьмого березня. Усі мешканці маминого будинку тримали зв'язок з зовнішнім світом лише через її телефон, бо їхні смартфони давно розрядилися. Дивлюся на фотографії обгорілих сосен і будинків з порожніми очима. Мама не може, в неї немає смартфона, а я їй не показую. Нехай вона і надалі залишається чайником. десяте нуль третього двадцять другого. П С. Будинок моєї мами розбомбили двадцять третього березня.
Виконувала Тетяна Фролова. Проаплодувати акторці можна на нашому Патреоні, підписавшись на зручний для вас рівень або розказавши про нас своїм друзям у соцмережах. Почуємося у наступному епізоді.